От такий він легкий, що його можна спокійно носити на руках.
Виробництво такого триметрового безпілотника «Кобра» криворізькі інженери-винахідники розпочали взимку. За словами Віталія Бризгалова, головна ідея – зробити виробництво швидким та дешевим.
Загальні характеристики – це сорок кілограмів злітної ваги та біля чотирьох годин польоту при швидкості від ста п'ятдесяти до двохсот кілометрів на годину, і він може покривати величезні відстані. Як це може бути як і сімдесят кілометрів, а може бути і сімсот кілометрів. Завдання цього літака, ну, практично обмежені тільки вигадливістю військових, які, які його будуть застосовувати. Це може бути і відволікання П П О, це може бути е, приманка для тої ж П П О, а це може бути і ударний дрон.
За словами Віталія, цей дрон легкий у використанні. Для підготовки його до польоту необхідно з'єднати крила, горизонтальний та вертикальний стабілізатори, заправити паливом та під'єднати акумулятор. А на це йде до п'ятнадцяти хвилин.
Він йде в розібраному стані. Ми розробили конструкцію, яка просто і швидко поєднується всі великі поверхні, е, просто вставляються в труби і зажимаються ключі.
Інженер Андрій говорить, дрон виготовили з надтонкої сталі, а двигун розробляли самостійно.
Наш двигун просто зможе потягти, ну, понести більш, більшу вагу, ніж дрони, які розробляють на даному етапі розробники, і зможе долетіти далі. Наш безпілотник «Кобра» зможе нести десь чотирнадцять кілограмів бавовни. Для того, щоб виробляти ці двигуни, нам прийшлося зробити цей станок. Так дешевше, чим, ніж купляти той же лазер, який стоїть там п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів. Ми йому там півтори-дві тисячі доларів зібрали.
Над виготовленням таких Б П Л А працює команда з восьми спеціалістів-волонтерів. Вже виготовили близько десяти дронів, а планують запускати серійне виробництво. Однак для цього потрібні кошти, говорить Віталій. Тому вирішили взяти участь в публічному конкурсі, за умовами якого дев'ятого травня потрібно приземлити український дрон на Червоній площі в Москві.
Приз цього конкурсу двадцять мільйонів гривень на розвиток виробництва. Ми повинні показати громадянам країни-окупанта, що таке, коли над тобою літають ударні дрони, коли над тобою літають керовані бойові заряди. Я не впевнений, що ми зможемо долетіти саме через засоби протиповітряної оборони, але якщо на наш літак витратять хоча б одну ракету С триста або іншу протиповітряну ракету, це вже добре, тому що, по-перше, це повітряна тривога на території країни-окупанта, і це ракета, яка коштує в десятки разів дорожче нашого дрону.
Виготовляють дрони за кошти небайдужих людей, які донатять інженерам. Тому, якщо ви бажаєте і маєте змогу допомогти, Віталій Бризгалов просить звертатись за номером на екрані. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.